Час важкий, і мене часто запитують, чи мені вистачає от зарядної станції 300 Вт всього-навсього від торгової компанії GENERGY, це Іспанія. Дану продукцію я продаю і вам рекомендую, тому що досить висока якість. Що підключено на даний момент? Світла немає, звісно. У нас так працює ноутбук. Ноутбук, до речі, зараз ми заряджається, можете звернути увагу. Так, на зарядці, бачите. Так, що ще? Ось лампочка для зручності роботи. Працює у нас телевізор для комфорту. Інтернет-приладдя. Так, ну і переноска, звісно. Звертаємо увагу. У нас так 94 батарея проценти, споживання 82 Вт, і у нас виходить, що вистачить на 2,7 години. Але якщо треба на довший час, ми просто можемо виключити телевізор. Так, виключаємо телевізор і дивимося, скільки буде споживати. З телевізора у нас йде споживання 51 Вт, і на майже 5 годин нам вистачить такого робочої системи з ноутбуком і таким освітленням. Так, якщо вам ще більше часу потрібно, ну, ми можемо виключити зарядку ноутбука. Якщо у вас, як у мене, досить він вже зарядився. І бачимо, скільки знову споживання. А споживання у нас всього-навсього 25 Вт і майже на 6-7 годин ви можете працювати в такому режимі. Лампочка, система модема, там підключення, ну і вам досить на тривалий час вистачить. Так що, кому потрібна якісна продукція, звертайтеся.